Якщо до тебе потрапило це відео, то швидше за все ти належиш до тих людей, які вже відвідали далеко не один десяток різних навчань, тренінгів, семінарів та ретритів. Та залишається одне питання: тебе не зовсім влаштовують результати після цих міроприємств. Я права? Нас вчили, що знання за плечима не носити, але що, якщо це не зовсім так? А що, якщо чергове навчання не просто не дасть результатів, а стане тим камнем, яке може потягнути тебе на дно? Привіт! Мене звати Тетяна Іванюк, я тренерка цілісного самопізнання. І сьогодні хочу з тобою поділитися 10 неочевидними причинами, чому ж немає цих результатів, чому життя після навчання не змінюється, і зрозуміти, де ж те обіцяне щастя. Звідки я про це знаю, чому я про це говорю? Тому що вже 16 років займаюся саморозвитком. Почала це робити ще далеко до того, як це стало хайпом. Уже 6 років допомагаю людям, використовую для цього найкрутіші інструменти, що підтверджують відгуки та реальні зміни в житті моїх клієнтів. Одразу попереджаю, в процесі у тебе може виникнути бажання послати мене і закрити це відео. Звісно, ти маєш повне право це зробити. Та все-таки я тобі рекомендую дослухати до кінця, тому що нас чіпляє саме те, що в нас торчить. І якщо саме якийсь пункт найбільш неприємно тобі слухати, можливо, саме туди варто звернути увагу. Адже кожен із цих пунктів – це реальний життєвий досвід моїх клієнтів і мене. І я завжди кажу, ціль кожної людини – рости та розвиватися, і ми будемо це робити. Хочемо чи не хочемо, знаємо чи не знаємо, свідомо чи не свідомо. Єдиний вибір, який у нас є, це зробити цей розвиток через цікавість або через біль. Тому запрошую до себе на сторінку в Інстаграм, в Телеграм, для того, щоб починати вчитись розвиватись через цікавість. Бо пройшовши свій досвід, я залишила тільки такі інструменти. Сьогодні я автор та ведуча трансформаційної гри «Врода Інсайт», сертифікований тренер гри «Підказки роду». Адже це надзвичайно хитрий інструмент, який дозволяє нашому уму розслабитися, перестати контролювати і просто трішки погратися. За основу я використовую класичний коучинг та кураторство і додатковий приємний жіночий інструмент, як фототерапія, де ви отримуєте не лише гарні знімки, а ще й дуже крутий трансформаційний результат. Ще в моєму арсеналі є 4 онлайн-курси, які допомагають людям зекономити свій час, свої нерви та простими дієвими кроками з моєю підтримкою дійти до їхньої цілі. Тому підписуйся, буду рада бачити тебе у себе на сторінках, а ми починаємо.
І уже перший пункт, як я й попереджала, може бути неприємно почути. Але звучить він так: болить тобі в одному місці, але лікуєш, ідеш на навчання ти в інше. Зазвичай, коли людина качає себе, вона використовує якусь одну-дві сфери, в які їй класно, в які вона досягнула результату і хоче краще. Якщо, наприклад, жінка почала розвивати свою кар'єру, то вона краще піде на чергове навчання по розвитку кар'єри для того, щоб заробити ще якусь тисячу, дві, три, п'ять доларів. Хоча насправді у неї, наприклад, кульгають стосунки. І що відбувається в результаті? В результаті немає ось цього псевдобалансу. Дивіться, я за те, що насправді балансу не існує. Баланс – це не щось постійне. Баланс – це коли ви йдете і ваше вміння тримати ось цю рівновагу. Тому в цьому випадку навчанням краще було би піти про стосунки, розібратися з комунікацією. Але не завжди так буває. І тому часто людина качає одну сферу, замість того, щоб чесно глянути, що мені насправді болить. І саме це приводить нас до пункту номер 2. Коли людина розвинула вже якусь свою одну сферу, вона відчуває себе там класно, крутою особистістю. Дуже складно буває зайти туди, де болить, і там, де не розвинено. Візьмемо зворотню ситуацію. Уявіть собі, наприклад, жінка в віці, як це було колись дуже стандартно, 18-22 роки, одружилася, народила одну, двох, трьох дітей, і певний період вона чудово виконувала свої ролі дружини та мами. Та прийшов час, коли ці діти вже повиростали, їм уже не потрібно стільки материнської уваги. Що відбувається? Жінці вже 30 плюс років, і тоді страшно, страшно піти кудись, де ти новачок, тому що в 25, 35, 45 не починають. Уявіть собі стан такої жінки, як вона буде себе почувати, наприклад, на співбесіді з молодим HR, якому там років 21-22, і їй 30 плюс, коли їй потрібно розповісти про свій досвід. Досвід, коли вона щось закінчила, але потім пішла в материнство. І оце усвідомлення, що тут я новачок, я цього не вмію, і я не знаю, як мені з цим зробити, буває дуже складно визнати. І звідки ж у нас це пішло, приводить нас до третьої причини. Тому, миленіали, готуйтеся. Людям, особливо жінкам, в віці 25-45 років дуже сильно нав'язали синдром відмінниці. Знайомо? 80% жінок, яких я консультую, знають, що це таке. Знають, що це таке, коли потрібно зробити ідеально, коли або все, або нічого. Коли я поки не розберусь до кінця, я не піду. Відловлюєте логіку і причину всіх трьох пунктів?
Коли оце відчуття, що я не до, а коли буде до, незрозуміло, заставляє нас залишатися в цих самих межах і не йти, не рухатися далі. І такі, особливо жінки, дуже часто зависають в цьому стані навчання. Ось пройду я ще одне навчання, пройду ще одне навчання, а тоді. Але подумайте, якщо це вас зачіпає, чи дійсно ви вірите, що настане той період, коли ви вже зробите ці перші кроки? Як ви вже встигли зрозуміти, у нас одна причина випливає з іншої. І тепер мені хочеться, щоб ви ще раз поглянули на попередню причину, але вже не з точки зору, що вам нав'язали цей синдром відмінниці. А тепер дивимось на наступний пункт. І тепер вже дивимось усвідомлення із себе. Це називається вторинна вигода. І насправді питання таке досить складне, і дуже рідко люди дійсно готові поглянути на це питання глибше і дати насправді собі на нього відповідь. Тому що знову буває страшно, лячно, незручно. Але якщо подивитися і дійсно себе запитати, чому мені вигідна ця ситуація? Чому мені вигідно, що я не втілюю в життя свою мрію? Чому мені вигідно, що я не йду працювати? Чому мені вигідно, що я не хочу почати дбати про своє тіло? Чому мені це вигідно? Повторюсь, я прям відчуваю, наскільки ваше бажання закрити зараз і послати мене, я вам це дозволяла, нагадую, зараз піднімається. І це нормально. Нормально, коли ми наступаємо на болючу точку, починають підніматися дуже яскраві емоції. Але ще раз, зрозумійте, будь-яка болюча точка, ми не можемо на неї вічно клеїти пластир. Ми не можемо так робити, тому що, можливо, перший період це буде допомагати. Але коли ось тут болить, а тут же шар пластирів, то рано чи пізно воно прорве. Але питання куди? Може зробити все дуже складно, піти всередину загальною інфекцією по всьому житті, на різних сферах. Або можна прийти до спеціаліста і попросити його допомоги. Допомоги розколупати ось ці пластирі. Тому подумайте, якщо ви чесно не можете дати собі відповідь на запитання, чому ви ще не наблизились на крок до того, чого ви хочете, чому вам вигідна ситуація, можете ви знайти цю відповідь чи не можете? Можливо, дійсно прийшов час, щоб попросити про допомогу, а не прикриватись черговим навчанням.
Психіка людини працює дуже цікаво. Вона оберігає насправді нас від наших внутрішніх якихось переконань, в які ми дуже глибоко віримо. Будь-яка людина буде захищати свої переконання, що називається з піною рота, тобто дуже сильно і дуже справедливо, на її думку. І тому відповідь на попереднє питання, чому вам це вигідно, десь глибоко несвідомо підніме наступні виклики, чому у вас немає результатів після навчання. І будуть звучати вони так: ви ставите дуже високі цілі. Це, знаєте, щось із напрямку покохати короля, виграти мільйон. І так на це трапляються. І вітаю вас насправді з прекрасною новиною, що ера успішного успіху завершилась. Ви помітили це? Ще років 10-20 назад тема бути мільйонером, стати самим крутим, стати бізнесменом, вона розвивалась надзвичайно потужно. І вже сьогодні люди приходять до того, що, слухай, може мені не треба той мільйон? Ну, а може мені і так окей? І оце розуміння, а де мені окей, де мої ось ці кордони, моя територія, де мені добре. І сьогодні нерідко можна спостерігати ситуацію, де ці люди, які дуже активно приймали участь в розвитку успіху, купують собі будиночки десь в селі і, ви знаєте, живуть не менш щасливо, ніж могли би на Манхеттені, а можливо навіть і більше. Тому тут дійсно подумати, наскільки у вас глобальні цілі і чи вони насправді ваші. Тому що якщо це ваша велика ціль, це прекрасно, але отут дійсно знову буде питання. І якщо ваша психіка працює для того, щоб захистити, чому вам це вигідно, то коли ця велика ціль не збувається, або вона десь дуже-дуже далеко, то ця психіка вас захищає, каже, слухай, ну дивись, ну вона що так далеко, на менше ж то я не погоджуюся, да? Якщо любити, то тільки короля, тільки ось там. І це не спрацьовує. І так поступово ми вже з вами добираємось до наступного кроку. А ви, як зрозуміли, він виходить з попереднього. Отож, коли ви ставите величезні цілі, що відбувається? Ви знецінюєте свої маленькі кроки. Тому що ціль велика то ось там, і коли ви робите 1, 2, 3 кроки, психіка працює, слухай, ну стільки у нас енергії пішло на ці 3 кроки, ну ти справді впевнена, що нам потрібно ота от велика ціль? Ну дійсно, а може давай ще одне навчання, а може давай підемо, може ми щось не знаємо, може нам ото треба, от воно. І дуже часто в таких ситуаціях люди йдуть на навчання для того, щоб знайти ось цю чарівну пігулку. Це вже ті, хто трошки більше хильнули цього ефекту успіху, тому що інша категорія може ще шукати оцей чарівний пендаль. Це ті, кому ще подобається розвиватися через біль. І дивіться, який хитрий ефект в цьому скритий. Ми можемо казати собі, так, мені потрібна оця велика ціль, я не погоджуюсь на менше, ніби я дійсно така достойна, класна і крута. Та є зворотня сторона. Коли йде знецінення оцих маленьких кроків, то йде знецінення чого або кого?
Себе, розумієте? І дуже сильно працюють ось ці гойдалки від того, що я достойна тільки найкращого, до того, що я знецінюю будь-які кроки, які я роблю. І це теж велика проблема, яка стає сьогодні в людей, які прагнуть до розвитку, прагнуть чогось. Але на що вони орієнтуються? Це на якісь зовнішні показники, на ті пункти суспільства, яке воно вказало, що отак класно, отак ти успішний і отак в тебе буде все класно, і ти будеш щасливий. Ще одна закладена нам дуже глибоко теорія із суспільства звучить так: просто, значить недієво. А зараз послухайте, що буде говорити ваш внутрішній голос, коли я скажу: ага, а саме так воно працює. Саме просто працює. Колись мені задали дуже класне запитання: а що таке саморозвиток для тебе? Я люблю запитання, над якими мені треба подумати. І знаєте, яка прийшла відповідь? Саморозвиток – це зрозуміти, що таке природньо для мене. А природньо – це максимальний результат з мінімальним зусиллям. І ми знову повертаємось до того, що просто – це природньо, просто – це дієво. Візьміть річку, яка собі тече. Річка, яка має свою задачу. Але коли вона підходить до гори, вона ж не каже: ага, я зараз тобі докажу, що я можу піти вверх по горі, я можу отак зробити. Ні, вона така: окей, гора. І тоді включається оця така енергія простоти і адаптації. Річка повертає туди, куди її тече русло, туди, куди вона може піти, туди, куди буде найменший супротив. А що, якщо в житті працює так же само? І вас максимально оберігають від складного і показують вам простоту. Але тут працює ось цей задум, що просто не буває, просто не дієво. Давайте розберемо з вами, що ж таке просто. Просто це маленькі, дієві і регулярні кроки, які дають результати. Угу. Або, іншими словами, це створення нових звичок. І от коли після чергового навчання ви щось послухали, ви ніби щось записали, ви навіть, можливо, тиждень спробували щось зробити, а потім це все закинули, і так, а це не працює. І це не буде працювати. Тому що звичка створюється тоді, коли йде дуже часте повторення ось цих нервових зв'язків. Створення звички – це є навик, а будь-якого навику можна навчитися. І є конкретна послідовність, як виробити нову звичку. То знаєте, що в цьому буває найскладніше? Правильно, наступний пункт. Це відсутність підтримки.
Відсутність підтримки в будь-чому, що ви робите. Чому так відбувається? Тому що, якщо ви звернете увагу або згадаєте, всі задачі з фізики, з хімії, коли писалися, там є такий маленький шрифт, називається, да? Це в ідеальних умовах, умовах вакууму і так далі. І будь-яке навчання, яке вам дають, воно дійсно задля умов вакууму. Тобто, що мається на увазі? Що абсолютно нічого вам не буде заважати. Але ви повертаєтеся додому, повертаєтесь в своє звичне життя, і ви розумієте, що до того у вас була певна хвильова послідовність. Як проходило ваше життя? Проходило воно в оточенні найближчих до вас людей. І сформувалася ось ця своєрідна синергія. Що відбулося? В певний момент ви пішли на якесь нове навчання, ви взяли щось нове, і ви знаєте, ви стали отим камнем, який, приїжджаючи додому, повертаючись в своє звичне життя, кидає в озеро там, де вже все було зрозуміло. І ви стаєте некомфортною, ви стаєте незручною для цих людей. І що відбувається? Далі включається цей своєрідний ефект крабового відра. Я думаю, ви про це чули, да? Коли у відрі всі краби, і коли хтось один починає вилазити, то всі інші починають його затягувати назад. І ще раз я повторюсь, це зрозуміло, тому що ви прийшли і ви підпортили ось цю от хвилю, яка була синергії ось цього простору і ось цих людей. І тому дійсно питання підтримки надзвичайно, надзвичайно важливе. І ми формуємо в наших кругах, в телеграм-каналі, ми формуємо ось це коло підтримки, тому що кожен із нас проходив ці етапи, кожен із нас робив щось, робив на такому ентузіазмі після того, як отримав якісь нові знання. І всі ми прекрасно знаємо, що це триває певний період. І для того, щоб ось це втілити, зробити це звичкою, а потім тільки піде перепрограмування цих нейронних зв'язків, коли відпуститься оця програма синдрому відмінниці і всі попередні пункти будуть підтягуватися, тоді буде результат. Тому, якщо вам дійсно не вистачає цього формату підтримки, я вас запрошую і в телеграм-канал, тому що ми знаємо, кожна із нас проходили ці етапи. І ми вчимось розуміти, що таке підтримка, чим підтримка відрізняється від жалості. Це дві категорично протилежні речі. І підтримка – це глибоке людяне розуміння, якого так сильно нам зараз не вистачає. І тому відсутність підтримки зовні так часто вибиває нас із себе і підриває нам нашу віру в себе внутрішніх.
І тому часто це знову повторюється в наступному кругу. Немає віри в себе, я тоді піду пошукаю десь в іншому. І ми виходимо з вами до 9-го пункту, коли людина йде на якесь нове навчання, але не розуміє, що їй не підходить метод або їй не підходить наставник. І це теж дуже-дуже важливо, тому що не всім потрібно таскати залізо в залі. І я вам скажу більше, не всім потрібно бігати. Угу. Комусь, можливо, потрібно йогою зайнятися для того, щоб трішки заспокоїти ці емоції. Або бувають різні етапи. Кожен наставник передає те, що він пережив сам. Але всі ми люди. І очікувати, що наставник буде ідеальним і розкаже мені абсолютно все, це теж перекладання відповідальності. Тому дуже важливо зрозуміти, що наставник може підтримати і підказати, але надзвичайно важливо розуміти, що він теж людина. І тому тут, повертаючись до попереднього пункту, потрібно розуміти, що коли тобі потрібна підтримка, то ти маєш сказати словами через рот, якої підтримки ти хочеш, від кого, в який момент, як саме. Розумієш, наскільки це складно може бути? І тому ми автоматично підходимо до 10-го найголовнішого пункту, який певним чином об'єднає всі ось ці попередні пункти. І звучить він так. Ти насправді не знаєш себе. Від того ти йдеш шукати наставників. Від того ти очікуєш, що тебе хтось буде підтримувати, не розуміючи, як тобі це озвучити. Ти йдеш втілювати звички, які тобі не притаманні і не потрібні. Ти попадаєш під маніпуляцію соціуму, ставлячи собі нереально великі цілі, які абсолютно не твої. І з чого виходить, що ці маленькі кроки будуть абсолютно не в ту сторону. Саме тому, що вторинна вигода, вона більша по об'єму, ніж оце розуміння, куди ти хочеш. Того тебе вторинна вигода не пускає. Саме тому тобі дуже зручно залишатися синдромом відмінниці, яка каже, не йди в нове, тому що ти не знаєш, що там буде, і ти там будеш лузером. І тому нам так зручно вибрати якусь одну частинку, де ми нібито розвиваємось. Нібито, ось головне слово. І це найголовніше поняття, яке я винесла із 16 років саморозвитку. Центральна річ, яку тобі потрібно зробити, це розібратися з собою. Коли ти зрозумієш, хто ти, що ти, як ти, куди ти йдеш, куди ти рухаєшся, де дійсно твій напрямок, тоді абсолютно всі пункти будуть складатися, як ось це лего, дуже гарно. Якщо ти досі дивишся це відео, то швидше за все один із попередніх пунктів все-таки тебе зачепив. І ти вже розумієш, де болить. Тому настав етап наступного ряду запитань. І звучить він так: чи готова ти вже з цим розібратися? По-справжньому, так, щоб мати результат.
Тому що сьогодні масові навчання, які були раніше, уже не працюють. Колись це було класно, колись це потрібно було задля того, щоб дати нам якусь певну основу, певне розуміння світу, людей, взаємодій і себе. Але ти розумієш, що так само, як і ці 10 пунктів, це є зібрано загальний аналіз усіх людей, які мають таку потребу. Та я тебе запрошую уже на наступний рівень, на той рівень, де робота з тобою буде відбуватися індивідуально, щоб побачити твої точки росту і чітко твої питання, на яких ти поки що ще губишся. Якщо ти готова до такої зустрічі, тоді я тебе запрошую на подарункову сесію, тому що мені подобається, коли інвестиції повертаються одразу. І твій вкладений час в перегляд цього відео це уже підтверджує. Отже, принаймні із цього шляху у тебе точно було питання, яке привело в цю точку, де ти переглядаєш. Другий момент, тебе точно щось боліло, що ти знайшла уже у своїх пунктах. То чи довго ти ще готова терпіти ось цю біль? На жаль, так працює, що ми розвиваємось у цьому світі через біль або через цікавість. І, на жаль, переважна кількість людей тримається за біль, доводить себе до максимальної її точки. Та чи потрібно це тобі? Чи ти вже із тих людей, яка готова перейти в розвиток через цікавість? А уяви собі, що це також можливо. Групові заняття – це як санаторій. Одна програма на всіх, яка дає часткове полегшення. Та якщо ти розумієш, що ти готова дати собі найкраще, запрошую до себе на зустріч. Для цього потрібно заповнити анкету, яка буде в описі або закріплених коментарях. Це і буде твоїм першим кроком, який доведе, що ти дійсно готова вже робити це все по-новому. Тому записуйся, я зі своєї сторони готова поділитися всім, чим можу. Твоя ж частина відповідальності залишається за тобою. Зробити принаймні цей перший крок.